На тридцять шість відсотків збільшать пенсії для військових пенсіонерів. Їх в Україні шістсот тисяч. Тепер пенсія за вислугу років складатиме дві тисячі шістсот чотирнадцять гривень. Пенсія за інвалідністю – три тисячі тридцять шість гривень. А пенсія у зв'язку із втратою годувальника збільшиться до тисячі п'ятсот п'ятдесяти трьох гривень. Міністр соціальної політики Сергій Тігіпко зазначив, що в державі потрібно відновити справедливість.
У дві тисячі восьмому році була, мені здається, по відношенню до військових пенсіонерів проявлена дуже велика несправедливість. Справа в тому, що військові пенсії прив'язані, що називається, прив'язані до зростання заробітної плати військових. І по законодавству вони практично не індексуються. Навіть при зростанні цін вони практично не перераховуються. У дві тисячі восьмому році була прийнята постанова, було прийнято рішення, які збільшували заробітну плату військовим тільки через премії, що по законодавству нашому не давало можливості підвищувати пенсії військовим пенсіонерам. І коли ми почали переговори з військовими пенсіонерами, то ми погодили, що за три рази ми піднімемо пенсії військовим пенсіонерам.